В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM і я, її ведучий Рогот Святослав. Сьогодні я разом з діджеєм Ерікою будемо покращувати ваш настрій. На календарі 27 вересня. Насамперед це п'ятниця. І ура! Це нарешті закінчення робочого тижня, тож з цим вас всіх вітаю! 27 вересня – Всесвітній день туризму. Метою створення такого свята було не тільки підкреслення важливості туризму, але й широке висвітлення його внеску в економіку усіх країн. День туризму – це свято всіх, хто хоч раз відчував себе в ролі мандрівника, вибираючись на прогулянку в ліс чи на поле, на берег річки або озера, на море чи курорт, та для тих, хто хоч раз ходив в похід у гори. Також 27 вересня прийнято вітати всіх вихователів з їх професійним днем. Отож, якщо мене зараз чують всі, хто працює в садочках, для вас лине це музичне вітання. А ми почуємось вже в понеділок. З вами був Рогот Святослав. Па-па!